Друзі, доброго ранку. Сьогодні я в себе на рибалці, на сулі, на ляща, на фідер. Все буду ловити тут по старих своїх місцях. Зараз ранок, 5:15. Не був я на рибалці, скільки я не був? 27 липня останній раз я був на сулі на ляща. Довгенько. Ну, то нічого, знову тепер, надіюсь, будемо зустрічатися набагато частіше. Так, уже розвиднилось, треба ловити бистренько по прикормки. Прикормка сьогодні в мене трошки не така. Не вспів я зварити з вечора там половинок гороху і половинок пшона. Так що була в мене мелена макуха, десь 2/3 меленої макухи. Залишалося трошки бомби, фанатік бомба прикормка, і додав крилевої муки інтеркриль. Ось така сьогодні буде в нас прикормка. Я вже тут, правда, розмотався трошки, місце вже приготовив, уже під два фідера виміряв дистанцію, підкормив чуть-чуть, кинув по кілька закормочних кормушок. А третій я, як завжди, поставлю, буду кидати далі, ближче, вліво, вправо, буде пошуковий. Третій фідер я не прикормлював. Знову почнуть мені писати, що там, о, ще б там два фідера чи три додав би, щоб 5 було. Мені якби та риба, що є, що немає, можна так сказати. А щоб в мене часу дуже мало, тут 2-3 години на рибалку, щоб мені швидше зрозуміти, на що воно клює, якщо клює, і де саме. Так що от і все, щоб заробити, можливо, більше покльовочок за такий короткий час. Так що ось таке, будемо пробувати на ложку ловити, можливо, поставлю і фідерну оснастку. В общем, будемо по-різному пробувати. Із наживки в мене опариш і кукуруза, і все, більш нічого. Десь там є попкорн, мабуть, у мене у коробочці. Так що не тратимо час, поїхали. Так, зараз трошки треба доувлажнити прикормочку. Знову намішав пів відра, чи й більше, як на цілий день рибалки. Нормально. Ось така получилась. Хороша буде. Так, треба піти взяти тряпочку. В кожній рибалці, на кожній рибалці показую і розказую, на що й до чого я ось ловлю. Ось, друзі, така ложка. Ось.
Купована у рибацькому магазині, можна виготовити самому. Ось така пластинка у вигляді ложки, тут пружинка, з-під низу ось грузик, три коротенькі поводочки, питають длина, ну, длина 6-8 см, приблизно так. Ось. Ось це така ложка, принцип смоктунця, соски. Ось так. Зараз ми її забиваємо забиваємо кормом. Зараз я покажу. Все дуже просто. Одне неудобство у ній, що руки дуже забруднюються прикормкою. Ось так, забиваємо прикормочкою її. Потім просто втикаємо сюди гачки з наживкою. Можна і без наживки. Ще я додаю, ось тут у мене є такі циліндрики, шарики. Можна пінопласт з Ева зараз у даному випадку з пінорезини, щоб крючки були нейтральної плавучості, щоб крючок оцей ваш пінопласт чи ваша Ева, пінорезина не піднімала угору крючок, а щоб він медленно тонув. Коли риба буде смоктати, щоб він легко їй ускочив у рот. А ось для чого це і потрібно. Ось так. Ось такий їжачок получився. Так, ну що ж, перший закидаємо і починаємо ловити, тому що приїхав по темному, а вже часу мало, день уже довгий. Ой, <laughs> навпаки, коротший став. Щас. А часу мало. Ой. Так, ну що ж, перший закліпсувався я. Все як треба, вроді би. Закидаємо зараз. Опа, друзі, вже є. Поки що є.
Бачите, ще не встиг я і розкластися. О, ще й лящик такий більш-менш. Ой. Ех, ці камери. О, бачите, перша риба вже єсть. Так, ну що ж, друзі, як ви бачили, початок уже є. Значить, лящик тут ще є, ще не зійшов він донизу. Ще можна тут його ловити. Говорив мій знайомий один рибак, хороший мій, що він там десь у себе. Він, правда, не тут живе, не в цьому селі, в іншому. Ну, теж не дуже далеко від Сули. Казав, ходив попід річкою і бачив ляща на міляку зграю, хорошу таку велику. Вода зараз значно почистішала, прозора стала. І казав, не на великій глибині. І при тому, що він ходив потім туди через день і так само на тому же місці бачив ляща. Каже, стоїть там він на міляку. Ну, можливо, він зараз збивається у більші зграї і може десь він передвигатися донизу, як зазвичай. Зараз трошки похолодало, дощик пройшов. Ну, погода така непогана. Ну, вже бачу, зранку були хмари. Ну, і зараз, правда, ще ранок. Ну, роз'ясняється, хмари розбігаються.
Це не дуже похожа покльовка на ляща. Щось дрібне попалось, мабуть. А ні. А може й зірвалося. Друзі, вже, мабуть, давно пора пошукову перезакинуть. Щас я її перезакину і переоснащу. Не хоче на таке клювати. Залишалося в мене солодкий карась, там трошки прикормки. Спробуємо зараз ще на таке. Щось не хоче. Уже просидів 40 хвилин, а воно зовсім не хоче. Витягую, наживка ціла, то із самого ранку хоч трошки підсмикувало, то за перші 20 хвилин дві покльовки. Там перша покльовка майже відразу, там хвилин 5-7 пройшло і витягнув лящика, потім була ще одна покльовочка. І все. Тоді трошечки щось підсмикувало. А це вже хвилин 40, а мабуть уже й більше. Сижу вже, перекинув і пошуковий фідер туди на глибше. Цей фідер, що був середній лівий, закинув зовсім уліво туди на виход. Ну, а цей стоїть уже ж на прикормленому місці. Навіть даже дріб'язок не смикає. Це б мені отож рибаки й казали, що клює вночі, днем не хоче. А, забувся ще сказати, один чоловіка бачив тут, питав у нього, що він ходив на рибалку. Казав теж, прийшов, ну він на поплавочку десь ловив. Тоже каже, що прийшов ще по темному, поплавок було єлі-єлі видно, закинувся. То майже відразу спіймав ляща і один зійшов. А потім уже як розвиднилося все, нуль, каже, просидів, мабуть, до 10 години аж, каже, то жодної покльовки. Ні, казав, витягнув якусь пліточку чи плоскирочку, не пам'ятаю. Так що, друзі, треба пробувати, мабуть, В темну пору доби половити. Ну, можливо, ось завтра, сьогодні то вже ні, а можливо завтра, післязавтра я все-таки вечором перед тим, як зайде сонце, приїду, закормлюся, розкладуся і спробую посидіти по темному. Спробую, що получиться. Годинки до 11:30 посидіть, ну, там буде видно. А там, можливо, тоді на тому тижні кудись можна буде і проїхати подалі. Можливо, зберу якусь інформацію трошки, розпитаю знайомих рибаків. Хочеться кудись поїхати. Ну, тож, як ви бачили, був на ставку, один раз ловив карасика, а другий раз оце ж було, спіймав одного коропця такого до кіла. Ну, там грам 800 його було, я не важив. Який він, ну, приблизно десь так. Я гадаю, що кіла його не було. Можливо, спробую ще на той ставочок проїхати, якщо вийде. А можливо, на якийсь другий. Ну, мене більш тягне туди, кудись униз на Сулу або на Дніпро. Передзвоню туди, де я у прошлому році осінню у Тубільці. Що там по судаку. Уже повинен би він почати клювати. Ну, треба знайти напарника, бо самому дуже далеко їхати. Туди під 200 кілометрів, то треба поїхати хоча б з ночовкою. Хоча б виїхати вранці, половити. Ну, там можна спробувати і на фідер половити, якщо що днем. А ввечері, вранці спробувати половити на спінінг на хижака, на Судака, ну і можна спробувати щуку. Зараз, друзі, ось спробую без наживки. Самі оця пінорезина стоїть. У мене Ева, оці циліндрики і все. Можливо, він зовсім не хоче брати опариша. А так будемо надіятися, що можливо він буде смоктати оцю нашу прикормку, йому крючок улетить у рота. Хоча ловив я і так ляща досить непогано. Зараз спробуємо, що нам залишається. Залишається тільки пробувати. Опа! Друзі, ви бачили, чуть не взівав. І це А що тут таке у нас? Тю, ага. А я тут думав. Ха-ха. Пліточка забагрилася. А я думав, що лящ. Ей. Бідняга. Пропаде. Ладно, укинемо її. Бачите, ось така. Укину її в садочок, бо гачком розпороло їй пузо. Так би я її випустив. Зараз ще кілька хвилин посижу, хвилин 5. Ну і почну потрошку складатися, оці фідера витягувати. А той, що в мене закинув на черв'яка в останню очередь. Можливо, щось і клюне. Ну, треба, я вже неодноразово говорив, треба брати чимало всяких наживок. Ну, таке класика, щоб було у вас на ляща, якщо ви йдете. Та й на білу рибу, неважливо там, навіть на карася, на білу рибу.
Опариш і черв'як должен бути завжди. Ну і кроме цього ще якісь різні наживки, там кукурузка, горох, пшениця, попкорн якийсь. Буває таке, що ось сьогодні чи попередню рибалку клювало там на черв'яка хорошо, а слідуюча вже рибалка може на опариша, може на горох, на якийсь бутерброд. Собираюсь потроху. Ну ось, друзі, така рибалочка сьогодні. Теж прорибалив сьогодні скільки я? Ну, дві з хвостиком години, там 2:15 чи скільки. Ну, це те, що рибалив, те, що розкладався і збирався, я не считаю. Ну, що вам сказати, як ви самі бачили, впіймав одного ляща, була ще одна покльовочка і пліточка одна спіймалася. І все. Ну, можливо, погода, можливо, щось не так, щось неправильно я зробив. Ну, будемо пробувати. Я думаю, що більш всього, що погода. Не дуже він сьогодні лящ майже і не скидався, мабуть, два скида я бачив тільки. Ну, ще й лящик є, ще будемо пробувати ловити. Попробую, як я вже говорив трошки раніше, що попробую увечері вже по темному половити. Бо мені люди говорили, рибаки, що клює ночі лящ краще. Ну, так як ви й бачили, тільки зранку зразу дві покльовки, зразу ляща спіймав, а потім усе. Ну, спробуємо ще так. Ну, а так, як вийшло. Як ви бачили, пробував і різні оснастки, різні наживки, різні прикормки. Ну, на жаль, не хоче він сьогодні клювати. Ну нічого, спіймаємо, спіймаємо. Так що, так як єсть. Ось така сьогоднішня рибалочка. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому ж уже не сподобалося, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем обов'язково на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли вийде моє відео нове. А так, на цьому все. Пока. Слава Україні!